Здавалося б, любов матері до дитини безумовна, але буває так: жінка не витримує того, що хтось стає красивішим, вагомішим за неї та ще й отримує більше уваги. І страшно, коли цей хтось – твоя рідна донька. Саме так трапилося у Джуді Гарленд, коли народилася її донька Лайза Міннеллі. Джуді проти Лайзи. Народження конкурентки. Вона сяяла на весь Голлівуд, приковувала захопливі погляди всіх знаменитих чоловіків та заздрісні жінок. Джуді Гарленд просто купалася у славі. Вона викликала захоплення, ненависть, заздрість, але не залишала нікого байдужим. В неї не було конкуренток, вона була найкращою, рівно до того моменту, поки не народила доньку. Лайза була радістю Джуді, але першу помилку вона зробила, коли вивела її разом із собою на сцену у віці 2,5 років. Зал аплодував гаряче, але цього разу ці аплодисменти були не їй, Джуді, а маленькій Лайзі, яка просто зачарувала публіку. Саме тоді Гарленд вперше відчула ревність, адже лише їй могли так аплодувати. І саме тоді вперше вона розривалася між почуттям пишатися чи заздрити доньці. І так тривало ціле життя. Джуді проти Лайзи. Любов і конкуренція. Роки йшли, Лайза підростала і перетворювалася на симпатичну дівчину, яка теж прагнула знайти себе на сцені. Хоча зовні вона не була писаною красунею, як її мама, але харизма їй передалася сповна. Джуді у той момент пристрастилася до алкоголю і навіть наркотиків. Всі їх завжди порівнювали, що неймовірно дратувало Джуді і викликало відчуття конкуренції до доньки. У 16 Міннеллі тікає до Нью-Йорку, де починає будувати кар'єру. Для неї майже одразу знаходиться місце на Бродвеї. Вона помаленьку стає популярною. А слава Джуді починає згасати, і тоді Гарленд вирішує показати Лайзі і всьому світу, але в першу чергу собі, хто тут справжня зірка. Джуді організовує концерт і ставить перед фактом доньку, що це концерт на двох, і Лайза в ньому хоче чи не хоче, але приймає участь. Вона зненавиділа цей концерт, себе за те, що його організувала, і доньку саме в той момент, коли зал, аплодуючи, встав, коли виступала Лайза. Зіркою сцени цього вечора та всіх подальших стала не вона, а її донька. Джуді проти Лайзи. Визнання або смерть. Міннеллі не хотіла конкурувати із мамою, але та те й і робила, що встромляла їй палки у колеса. Лайза ж просто любила її, однак мама бачила в доньці лише суперницю, хоч і маскувала все під материнську любов. Після провального для Джуді концерту кар'єра Лайзи стрімко пішла уверх. Її запросили на головну роль у бродвейському мюзиклі, а згодом і у фільм.
Гарленд судомно намагалася переплюнути доньку, організовувала концерти, аби довести, що вона таки краще, але у стані алкогольного чи наркотичного оп'яніння із тріском їх провалювала. Під час одного з таких концертів неперевершено колись Джуді Гарленд, зірку, яка сяяла на весь Голлівуд, закидали недопалками та пачками з-під сигарет. У той час як її юну, талановиту і яскраву доньку номінували на Оскар. Джуді пішла, так і не дізнавшись, що остаточно таки програла доньці. Вона померла. Лайза не могла у це повірити. Вона почала глушити горе антидепресантами, а згодом перейшла на наркотики. І точно як її мама почала псувати свою кар'єру п'яними витівками. Таким жахливим чином Гарленд вдалося, якщо не виграти протистояння, то хоча б порівняти рахунок, хоч і посмертно.